Книга, яку я придбала на книжковій країні з підписом від авторки. Найголовніше знати, хто ти. Катерина Корнієнко. Видавництво Старого Лева, і книга називається «Дивокровці». Історія про восьмикласницю Коханнячко. За майже п'ятсот сторінок мене це ім'я вже відверто почало піднапрягати. Бо по факту це ніби прізвисько, тому що звуть головну героїню Люба, але так не всім можна її називати, і вона ще й злиться, коли її так називають. Особливо кумедно це звучить під час знайомств. Та й взагалі ця ось дівчинка мене втомила. Вперше почала вона мене підбішувати своїми повідомленнями, коли вона постійно писала і видаляла, писала і видаляла. І мені вже хотілося сказати: блін, ти або напиши, або не пиши. Але, напевне, просто в мене настрій такий уже був. Також тут є вигадані слова по типу «бабо-дідо». Коли ти читаєш і думаєш, а? Якщо ж вам вдасться дочитати десь там до сторінки сотої, далі буде трішечки легше. Більш зрозуміло і менше каламутної інформації, яка, здається, нікуди тобі в голову не влазить. А тепер до суті історії. Виявляється, що коханнячко перевертень. І в контексті цієї книги перевертні – це не лише ті, хто перевертаються на вовків. Перевертень здатний перевертатись і на інших тварин, птахів і всяке таке. І от самі дивокровці – це вихідці з дивокраю, про який, наприклад, мені було дуже недостатньо інформації. І кожен з них володіє якимись магічними здібностями. Хтось здатний повертати час, точніше, молодість собі, з допомогою певних предметів або старшати себе, або молодшати. Є тут також відьми, які воюють з дивокровцями, але про них дуже мало. Під кінець ми дізнаємось вже трохи більше про сам дивокрай, про втрачені до нього шляхи, звідки взялись самі дивокровці, як вони потрапили в людський світ, як живуть, як переховуються, і всі ось ті от взаємодії. Загалом магія дивокровців мене захоплювала. І нібито історія непогана, задумка цікава, але мені не вистачило якогось повнішого розкриття. Якщо спочатку на нас навалюють аж занадто багато деталей, то під кінець по основі сюжету тих деталей вже не вистачає і не складається повністю картинка. І на мою думку, історія вийшла трошки пласкувата. От нібито для дітей, я б сказала, там десяти-дванадцяти років, але написана вона так, що боюсь, якщо дитина почне читати цю книгу, вона більше не захоче читати нічого взагалі. Моя оцінка сім з десяти. Якщо ви читали, поділіться своїми враженнями, можливо, я десь чогось не додивилась, а ви побачили повнішу картину. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!